Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас уже дев'яте лютого, зима плавно добігає кінця. І наразі потрібно проконтролювати наявність кормів у бджіл, тому що зимували, зимували, і якщо корм закінчиться, то пропаде бджолосім'я. В загальному хочу сказати, що я не прихильник зимових підгодівель бджіл. Я намагаюся залишити достатньо кормів, загодувати бджіл, щоб цим не морочитись. Але все рівно бувають якісь питання, і деяким бджолосім'ям потрібно допомогти. В цьому сезоні, як на мене, дане питання доволі актуальне, тому що до цього зима була досить тепла, місцями було навіть плюс десять і вище в деяких регіонах, бджілки літали. Плюс це вже і завершується зима, і в багатьох сім'ях може бути розплід. Багато які сім'ї починали сіяти раніше, ніж зазвичай, а тому споживання кормів може бути вищим і потрібно цей момент проконтролювати. І для початку потрібно розібратися, яким сім'ям потрібно давати корм, яким не потрібно. Значить, у вигляді підгодівлі може бути канді, канді може бути цукрове, може бути цукрово-медове, різні варіанти. Може бути це мед чистий, кристалізований, може бути рамка. Рамка може бути або всередину гнізда, або зверху на гніздо, в залежності від того, яка система вуликів, в кого, які можливості, в кого що є, хто що практикує, таку підгодівлю і використовує. І ми коротенько обговоримо те, яким сім'ям що краще дати, що взагалі краще дати, як це і коли зробити. І для самого початку розпочнемо з того, що я вам покажу, які сім'ї взагалі не варто підтримувати, підгодовувати, тому що їм це просто-напросто не потрібне, і просто вони собі спокійно дозимують і не потрібно робити ніяких втручань. Рандомно відкрив сімейку, не вибирав.
Значить, отака сімейка сидить на одній, двох, трьох, чотирьох, п'яти, шести вуличках. Сидять до середини рамок, як видно, ніякої загодівлі не потребує. Не потрібно нічого там підстраховуватися. Там ще в них валом кормів. Вона чудово сидить, ця сім'я не активна, тому що далі ми також будемо це розглядати. Видно по ній, що вона в стані анабіозу. Гарно сидить, сьогодні у нас морозець, ніяких проблем немає. Відкриємо ще одну для прикладу і далі будемо розглядати питання загодівлі, підгодівлі. Так, на цій самій палеті сім'я. Відкриємо, подивимося. Так, займає п'ять вуличок, також сидить ще до середини рамок. І відразу можна подивитися, що там є багато кормів ще на рамках, це чудово видно. Якщо ви відкрили і бачите таку картину, не потрібно нічого робити, нікого слухати, ні від чого там страхуватися. Ну, більшість це стосується тих, хто розпочинає або мало досвіду має в бджільництві. То щоб ви розуміли, якщо ви бачите ту картину, бджоли сидять до середини, навіть якщо трішки за середи, за середину гнізда, там є за бджолами видно мед, навіть якщо це буде там десять сантиметрів рамки, видно, що там корми, нічого не потрібно робити. До обльоту вони сміливо дозимують, особливо якщо сім'я не активна, от такі як цих дві сімейки, в них зимівля проходить ідеально. Тому годувати нічого не потрібно і нікого слухати, і нічого страхувати не потрібно. Так, а тепер розберемо, що таке активна сім'я. Активна сім'я – це коли ви відкрили, бджоли по всіх рамках, бджоли гудуть. Можете приставити руку до там, холстика, клейонки, що там у вас є, відчувається тепло над бджолами, вони будуть вилітати, коли ви їх потривожите. Ну, відповідно, скоріш за все, вони або неблагополучно зимують, або там вже є розплід, то це неактивна сім'я. І в подальшому ми будемо розглядати таких два варіанти: активна і неактивна сім'я. І так, варіант номер один. Сім'я активна. Які види підгодівлі їй підійдуть, як це і коли можна зробити. Для активної сім'ї підійде будь-який вид підгодівлі, який я перераховував вище. Це і канді, і мед, і рамка. Причому в будь-якому варіанті, в залежності від того, як це вам подобається, що у вас є.
і від системи вулика. Для мене особисто найкраще це рамка з кормом, там, з медом, чи коли ви загодовували з сиропом, запасна. Якщо немає запасної, можна просто бічну забрати з гнізда. Як правило, на бічних є корм. Іншій сім'ї можна забрати, слабшій, неважливо. Одне, що порекомендую, і те, що я робив, це цю рамку занести там, в тепле приміщення, щоб вона там якийсь час побула. Доволі довго вона нагрівається, ну, хоча б там яких п'ять, шість, сім годин вона нагріється, і тоді її можна поставити в середину гнізда, в активну сім'ю. Якщо, звичайно, в ній нормальна сила, якщо вона займає там навіть чотири-п'ять гарних рамок зверху донизу, все можна підійти будь-якою погодою, обережно цих бджіл розсунути рамки, ну, подиміти, звичайно, все як положено зробити. І поставити сюди цю нагріту рамку з кормом. Все, це найкращий, як на мене, вихід з ситуації, коли нічого не порушується, нічого нема зверху, в будь-якій системі вулика це можна е, зробити. Другий варіант — це поставити рамку зверху. Тут вже можна не нагрівати, як правило, це підходить там або де є якийсь підкришник, або лежакове. Ну, звичайно, можна обрізати плечики в рамки без проблем. Також поставити зверху, прямо над клубом, над тими активними бджолами, і вони без проблем будуть брати той мед, навіть ставлять по дві, по три рамки. Ну, я таке ніколи не робив. По дві, по три однієї, як правило, достатньо вже від теперішньої пори, щоб дотягнути до весни. Слідуюче це канді. Ну, звичайно, потрібно, щоб було воно якісне. Я не прихильник канді в тому плані, що воно по ціні виходить плюс-мінус як мед. Тобто наразі там канді до п'ятдесяти гривень, плюс ще доставка. Ну, хіба є де можливість купити, щоб не платити за доставку, тоді це ще хоч якось може бути. Це і це канді обережно над бджолами, і вони будуть його чудово брати. Для активних бджіл, для активної сім'ї це підходить, тому що вони активні, будуть його розігрівати і швиденько заберуть. Ну і мед, відповідно, який зацукрів, без проблем набирається в торбинку, ставиться зверху і ніяких питань. Тому з активною сім'єю зрозуміло. Звичайно, якщо там вже залишилась вуличка чи дві бджіл, вони вже там невідомо, що скільки прийдеться зимувати, то, можливо, краще їх або взагалі не чіпати, або підставити до якоїсь іншої сім'ї, тому що потратити канді, час, рамку і можете не врятувати. Так що має бути адекватна сила цієї активної сім'ї. І другий варіант — це коли сім'я не активна. Видно, що сім'я пройшла Там спереду назад чи ззаду наперед клуб, виїв всі корма. І він знаходиться вже там, наприклад, біля задньої стінки. Ви світите, бачите, що спереді вже все пусто, нічого немає. Ну, відповідно, також цю сім'ю потрібно врятувати. Тут же зробити це складніше, все-таки вони так активно не будуть брати різні види підгодівлі. Рвати гніздо рамкою не рекомендую в такій сім'ї, яка неактивна. Ну, хіба вона досить великої сили, якщо вона займає там шість-сім вуличок, тоді це для неї не шкідливо. Якщо вона займає там три-чотири вулички, то рамка посередині, навіть розігріта, може зашкодити, особливо в морозну погоду. Якщо дочекаєтесь там тепла, так як це було зимою потепління, до плюс десять, тоді цей варіант канає. Якщо холодно, так як сьогодні, там зранку в мінус вісім було, таке робити не рекомендую, тому що можна втратити якусь частину бджіл. Також рамка зверху, тут також буде залежати від системи, тому що якщо вони сидять глибше і поставити рамку зверху, і будуть морози, не факт, що вони перейдуть на ту рамку. Далі мед. Як на мене, для такої сім'ї найкраще мед. Це набрати мед, зробити дірочки в торбинці, кульку і поставити прямо над гніздом. Не збоку, там, не справа, не зліва, а прямо над бджолами. Якщо вони нижче, навіть можна там їх трішечки потривожити, щоб вони піднялися. Це підійде і для слабших сімей, там на чотири, п'ять вуличок, три, так і для сильніших, без проблем. Набираєте, ставите. Бажано зверху це все вкрити чимось, щоб їм було тепло, щоб вони могли цей мед брати. Таке я практикував, були в мене такі питання раніше. Все проходить чудово. І канді. Канді для такої сім'ї, яка в анабіозі, яка гарно сидить, я не рекомендую. По-перше, не, звичайно, якщо бджоли зверху знаходяться шапка, то їм поставити на них, то це проканає. Якщо ж це поставити поза клубом, е, наперед, типу, що вони там підстрахуватися, чи бджоли холодні, ще не розігріти гніздо, як правило, дуже багато канді вони викидають, викришують, тому що мороз, якщо це особливо не сильна сім'я, воно багато падає на підлогу, перемерзає, тому це така собі підгодівля для неактивних бджіл. Найкраще все ж таки кульок з медом або рамка всередину гнізда, якщо дозволяє сила бджолосім'ї.
Ну, і в загальному хочу сказати, що зимня підгодівля то не є добре, турбувати бджіл, як би там не було. Це нічого критичного, якщо в цьому є потреба, я тільки за. Якщо знаходжу такі сім'ї, звичайно, намагаюсь їм допомогти. В загальному у мене такого немає, ніколи не було, щоб я там купив канді чи мед і кожній сім'ї підійшов і розставив. У мене навіть конструкція вуликів цього не передбачає. Найчастіше, що практикую я і рекомендую, повторюсь, це розігріти рамку з кормом, щоб там було хоча б там пів рамки кормів, особливо в теперішній час, коли ми вже наближаємося до весни, там вже залишилося днів двадцять. І поставити їм всередину гнізда цю теплу розігріту рамку.